Привіт! Я продовжую розповідати вам про Норвегію, поки сама збираюся на Юлебур. Як я вже сказала, що це святкова така а, подія для кожного, для кожної організації, чи то фірми, для роботодавця, для людини, яка працює в його фірмі. Отож вони збираються цілими колективами. Я працюю в міжнародній школі, і е, ми збираємося також в одному із кафе для того, щоб відсвяткувати е, Різдво або Новий рік. В принципі, тут особливе значення має те, що це ось люди, які мають одну мету, місце роботи, вони збираються і, скажімо, це їхній network, це їхнє маленьке ком'юніті. Так от, я промовила, що так як мій регіон, наприклад, невеличкий, нам не вистачає всіх ресторанів, кафе і тому подібних закладів, тому це планується набагато-набагато раніше. Вже починаючи там з вересня місяця, компанії починають писати, бронювати місця в готелях, де є ось ці зали, в ресторанах, в різноманітних там catering company, щоб обов'язково кожна організація провела час зі своїми робітниками і розвивала оцей network. Про страви я вже трошки почала розповідати вам в попередніх відео, навіть в магазинах показувала, що продається, але можу сказати, наприклад, декілька слів, що норвежці дуже відповідально відносяться до того, як і що буде стояти на столі. Основні елементи – це ось такі м'ясні страви в нашому регіоні, наприклад, це свиний такий окіст, потім баранячі реберця, які готуються на таких хвойних гілочках, щоб мати оцей лісний запах, з різними тушкованими овочами. На десерт готується рисовий, <laughs> як не смішно, рисова каша, яка потім робиться таке в пюре, перемалюється і додається різні соуси в залежності від того, що люди люблять. Хтось любить там ягідний соус, хтось, можливо, шоколадний. Тобто дуже проста така десертна страва, але вона прижилась в Норвегії дуже добре.